Соломія Стрижибовт. Зустріч з минулим. Уявляєш, Ростику, до нашого колективу вчора приєдналася нова співробітниця, захоплено розповідала Марина. Бог почув мої молитви, і тепер я там не одна особа жіночої статі. Ця дівчина настільки привітна, доброзичлива, ще не встигла адаптуватися на новому місці, а вже старалася знайти зі мною спільну мову, подружитися. Сьогодні ввечері домовилися з нею піти на каву. Швидко у вас, жінок, розвивається дружба, іронічно мовив чоловік і додав. Якби ж вона іще й щирою була, коханий, я ж розбираюся у людях, наскрізь їх бачу, впевнено сказала Марина. Нова колега доброзичлива та дуже позитивна людина, тож не хвилюйся, а я й не хвилююся. Справді добре, що в айтішній компанії з'явилася іще одна жінка, бо я вже почав думати, що більше немає таких розумашок, як моя Маринка, пестливо мовив Ростислав і поцілував кохану. Марина повернулася додому пізно. Чоловік не дочекався її і заснув. Уранці поцікавився зустріччю, на що дружина відповіла. Здається, я знайшла кращу подругу. Ти ж стверджувала, що жіночої дружби не існує, пригадав її ж слова. Значить, помилялася, грайливо кинула жінка у відповідь. Відтоді Марина дедалі більше вільного часу проводила поза межами дому. Кіно, вистави, кафешки, поїздки в цікаві місця і навіть клуби. Життя жінки розширило горизонти. Ще донедавна Марина любила спокій та усамітнення, надихалася новою книжкою, малюванням чи випічкою своїх шедевральних тортів, які обожнював Ростислав. А тепер жінку як підмінили. Спочатку Ростислав не висловлював свого незадоволення, мовчки сподівався, що така переміна ненадовго, що Марина втомиться від надто активного життя і все буде як раніше. Проте ситуація лише загострювалася.
Після того, як дружина прийшла на підпитку о третій ночі, Ростислав не змовчав. Марина розізлилася і заявила: «Я жінка, а не прибиральниця чи посудомийка, і маю право на відпочинок за межами нашого дому. А ти лише звик до того, щоб тебе обпирали та смачно тобі готували». Ростислав намагався заспокоїти дружину і пояснити, що він скучив, що йому просто не вистачає її, зрештою, що така поведінка жодну заміжню жінку не прикрашає. Проте Марина трималася свого. «Геть зіпсувала тебе твоя нова подруга», – випалив Ростислав. «Звідки вона взялася на мою голову?» Проте Марина й надалі не брала до уваги думок чоловіка. Конфлікти між подружжям не припинялися. І якось дружина повідомила, що до них завітає її подруга. Ростислава ця звістка не потішила, проте заборонити приходити гості він також не міг. І рівно о дванадцятій почувся дзвінок у двері. «Ого, яку пунктуальну подругу ти собі завела!» – саркастично мовив Ростислав. «Ти краще піди відчини двері, поки я одягаюся», – дала вказівку Марина. Відчинивши двері, Ростислав остовпів. Обличчя поблідло. Такого повороту він аж ніяк не очікував. Перед ним стояла Мар'яна, дівчина, яку він колись так кохав і яка завдала йому страшенного болю. Після п'яти років близьких стосунків, коли вже було заплановане весілля, Мар'яна зрадила його з двоюрідним братом. Невгамовне страждання переросло в бажання накласти на себе руки. Він почувався пташкою без крил. Чого не вистачало цій дівчині? Ростислав досі не міг відповісти на це запитання і навіть не старався. Рана давно загоїлась. Він зустрів Марину, покохав її всім серцем. Ніхто, крім неї, йому не був потрібен. Хлопець сподівався, що більше ніколи не побачить Мар'яну, і ось вона стоїть перед ним, ні скілечки не змінилася. Дрібні риси обличчя, голубі пронизливі очі, впевнений погляд. Ну, Здравствуй, коханий, спокійним, невимушеним голосом прошепотіла Мар'яна так, ніби ні зради, ні розлуки не було. Я довго тебе шукала, Ростику. Усі ці вісім років страждала з надією побачитися. Ти змінив номер телефону, переїхав на інший кінець країни. Я примушувала себе забути наше кохання весь цей час, полюбити когось іншого так палко й щиро, та не змогла. Не уявляєш, скільки зусиль я витратила, щоб опинитися зараз тут, біля тебе. З болем вислуховувала історії про твоє життя з цією і уявляла, що на її місці я. Прости мене, не дай пропасти, дозволь кохати. Ростислав мовчки і спокійно слухав Мар'яну. Відчував, що позаду стояла Марина. На очах бриніли сльози, клубок застряг у горлі. Чоловік повернувся до дружини, обхопив її обличчя долонями і мовив: «Не дозволю жодній сльозинці скотитися по твоєму милому личку, кохана». А відтак звернувся до гості. «Ти навіть мізинчика моєї Марини не варта, не була й не будеш на її місці. Я ніколи нікого в житті ще так не кохав, як її. Бувай, Мар'яно.